Врятована автентика. На будівлі управління Служби безпеки встановили відреставровані двері. Реанімовувати понівечену протестувальниками столітню пам'ятку власними силами взялися меценати та місцеві майстри металу. Два місяці тому, кажуть, такої складної роботи ще не мали, адже справді унікальний кований витвір довелося розбирати буквально до деталей, а відтак відновлювати кожну окремо.
Дуже важлива і цікава технологія. Всі елементи цих дверей було розібрано до останньої закльопки, все це потім збиралося. Досить воно було цікаво навіть подивитися в розібраному стані, як, як це все робилося до нас. Тому що тоді були інші технології, інші е, способи роботи з металом.
Ми завжди починаємо роботи з каркаса. Ми робимо, ми міряємо прийом, робимо каркас, а потім робимо наповнення. А в зв'язку з тим, що у них, значить, все було навпаки, вони мусили починати з виготовлення деталей. Вони маркували, брали зубильця і ставили, маркували кожну деталь, бо вони право-ліво, вже вони не підходять на друге. І це все збереглося.
Тунок спроектованого ще станіславськими ковалями входу до С Б У вартував близько п'ятдесяти тисяч гривень. Тож підмозі меценатів працівники управління неабияк радіють. Мовляв, ця сума лише незначна частина від усіх завданих архітектурній пам'ятці збитків. А їх тут після протестних подій аж на вісім мільйонів.
Це просто колосальна сума для того, щоб відновити функціонування будівлі, тому що всередині до третього поверху вигорело майже все. Ну і крім цього, дуже багато нанесено збитків тому, що фактично потрощена вся телекомунікаційна система. Депутати пішли нам на зустріч і вони виділяють певні кошти.
Роботу над реставрацією дверей, кажуть ковалі, ще не закінчили. Наразі місцеві художники працюють і над ескізами вітражів, які планують відновити згодом. А ще для майбутніх поколінь підготували у таємних нішах нижньої частини дверей своєрідний сюрприз – зразки сучасних грошей та послання.